За даними преси, якщо до кінця квітня сторони не домовляться про припинення бойових дій, то адміністрація США готова запровадити нові санкції для Росії. Ура! Нарешті! А я все чекаю, коли Трамп із Путіном взагалі посваряться. Це взагалі колись можливо? Це трапиться?
Можливо, звісно, ми стараємося робити все це можливе, щоб це відбулося, але він би сам ніколи з ним не посварився, якби не американський народ. Тому єдиний рычаг влияния на Трампа – це якраз його народ, який його избрав а, з очікуванням якійсь а, його політичної сили, волі, що він зможе надавити. Але знаєте як, те, що ми можемо думати, те, що є насправді, отлічається. Нарешті американський народ це побачив воочию. І завдяки тому, що народ почав вставати, і це для них благо, тому що вони вже почали розуміти, що їм придеться платити, платити так само, як і Росії. А не хочеться, не хочеться платити своїм поколінням. І тому о, ми, звісно, дуже сподіваємося, що вони посваряться, але ж питання зараз не про Путіна і Трампа, а про народи. Трамп не очнувся. На жаль, чи на добро, його просто змусили. Або імпічмент, або він буде робити все ж таки, він буде голосом цієї, цього народу. Ясна річ, там він почав втрачати гроші, репутація, і, скажімо так, як завжди, своя рубашка ближче до тіла, і якось його Путін вже не впечатляє з його грошима, з його можливостями, або навіть тим, що він його може залякати. І тому, скажімо так, він зараз питається робити все можливе, але те, що він говорить, Трамп, гласить як спікер, це не він. Це не він, це, скажімо так, нація його через нього говорить. І не буде говорити, ну так вони його здорово попросять. А крім попросить, знаєте, у мене багато хто питали, чи уб'ють Трампа? Кажу, на жаль, ні. І з нього не будуть робити мученика. А посадити можуть.